Ну що, ми на Кул Плейсі, наш сьомий 12 плюс сектор. У нас акція, але це зовсім інша історія. Ми ще й на щуку покидаємо. За це я доплатив, як то кажуть. Йоханий бабай. <laughs> Дивіться, що бобер робить. Щоб дерево не згризли, так він вище. <laughs> Вище бери. <laughs> Брьовнишко вже оставив. Ладно, на хижака візьму потім. І так транспортник загружений. Але це не точно, я нікого не забув. Здається, нікого. Тому погнали. Часник, тигровий горіх, кальмар. Оп. Нальємо побільше. Я думаю, хватить. Розбавим кальмара. Холодно, і вода холодна, того розчиняється не так швидко, як хотілося б. Ні. Оп. Висипемо все. У нас ще пару пачечок осталось, крилєва мукичка. Розмішаємо. Я так думаю, надо. І замішаємо на часночку. Більш нові класнючі упаковки мені подобаються. Мусор, оп, порядок. Не викидаємо. Цуцики. Мусор трамбуємо туди, коли треба. На що тут народ намагається ловити? На Баунті. І Макдак. <laughs> І Макдональдс. Добренько, калапуцяємо. Щас води, як завжди, налив забагато. Тому часник мощний, думаю, переб'є тигровий горіх. Але ця падлюка теж, судячи по запаху, фігаче не слабо. І закинем в коряги. Ну от і все. Подзакинулись конкретно. Можна рибачити на три вудлища, але за кожне додаткове треба доплатити, якщо кому цікаво.
Ви ж знаєте, ми можемо заказати і 8 циліндрів. <laughs> Але боюсь запутатися, якщо короп буде. Місцяк цікавий, але не широкий. А короп іще той сикуняка, то тому краще відійти і взагалі зайти десь за угол, щоб нас і видно не було. Отак от. Кожні, мабуть, 2 годинки будемо 3 перезакидати. Подивимось на результат. Ще рано і бо холодно, але дня через 3-4 буде тепло і, думаю, буде нормально. Але не хочу прогавити цей момент, коли буде нормально. Бо раптом уже 2-3 дні як нормально, <laughs> а я чекаю, коли потепліє. Такі пироги. Ждемо. Ще один є. Тоже невеличкий видно. Оп. Чи це той самий? <laughs> Амур. Амур узяв. Оп, на кислу.
Амурчик, да?
Да, на кислу грушу.
В люльку его, Вась.
Ага, а я ж забув, що у нас є коропячий мат. Оп. Закілушний. Похоже, перший раз. Ще губи не биті, мабуть. Ой. Оп.
Пойди.
Та десь щас палець уже зачепив.
Давай возьмешь, я тебя сфоткаю как раз.
Угу. Гарний красавець. Поставив з 10 мм на 8 попапчик кислу грушу. І рибка тут як тут. Давайте не будемо його довго мучити. Я за те, щоб або рибу обожарити, або навіть з води не діставати. І так їй мучення. Оп. Все. Порядок. Зараз з оснасточкою розберемося. Ось вона, красавиця. Бачите, 8. А перед цим поставив 10. Криль. Згадав, що риба не бере. І думаю, ні. Буде так, як я скажу. І таки так і сталося. На восьмий гачок, як я його, тьху ти, восьмий, 10-й номер, як я його ненавиджу, Тому що на нього треба багато досвіду, щоб ловити коропа. Надо фрикціон, щоб гуляв. Ибо нефіг. Риба сходить на раз-два з нього і нормально не засікається. То і діло шестий номер. Восьмий він такий не туди, не сюди. А от шестерочка наше все. Ви тільки гляньте, хто там лазить, шкоднічає. Ну що там, риба є? Нема? А я вже достав тільки що коропа і амура. Стали прямо напротив, будуть нам рибу лякати. Ви здогадались, хто це? Це наш хейтер Катя Рибалка. <laughs> Раніше я був її хейтером, <laughs> тепер вона нас хейтить. О, отакі пироги, треба окуляри вдягати, сонечко вийшло. В неї там є просто секретний могильничок, там карасики тусуються і амурчики. Прикормочка кончається. Тигровий горіх, ти молодець, але я відчуваю, що спрацював часник. Часник і кальмарчик, не краб. Краб настане твій час. Ну і, звісно ж, шовковиця. Хоча у нас ще була кисла груша, так. Шовковиця на сусідніх. Чи ні, не помню. Ні, шовковиця на крайніх, мабуть, а на тому кисла груша. Перемотайте назад, по кольору зрозумієте. От так от. Так, упаковочки закриті, а то одна чуть-чуть була відкручена. Нельзя відкритими держать, видихається. Вони все-таки якісною хімією пропітані не просто так. І на сонці краще не тримати все це добро. Ні, лишній раз не буду підходити. Світиться на мостику, глибина, блін, метр, пів метра, вообще мізерна. Риба все бачить, все чує, тому сховайся, Владік, забіжи десь в угол в сусідню водойму, під сусідній мостик. І не показуйся, блін. Бо коропи вони такі, і ви знаєте, які вони сцикливі. І це не просто так, чим крупніший, тим він обережніший. Але на кулплейсі чудово прокльовує і буде ще краще. Тепло йде. Прям весну потилицею відчуваю, що вже простудився. <laughs> Весна близько. Отакі пироги. Ну що, пройшло 3 часа. Блін, тут і байтранер не був включений, я в шокі. Надо поперекидати.
Попробуємо швирнуть подалі під ту сторону. Бо щось мені це не подобається. Тиша і спокій, але одну рибку взяли і на тому б здякуємо водоймі, ібо трошки сезон ледве починається. Може, вони десь там тусуються, де я не знаю. Але хочу дізнатись. Молнієносно впало на дно, там глибина, наверно, сантиметрів 20. Судя по тому, що ветки лежать. Оп. Ну нічого. Підстережем коробчика. Я чуть з штанів не вискочив, як запищало, і це між корягами, по-моєму. Оп, да, між корягами. І він уходить в коряги. Вроді вивів. Трошки нахрапом, але гачечок дрібновастий. Тут і не поспориш. Благо фрикціон відпрацьовує. От де він сидить, між двома ветками на третій. <laughs> З третьої та, що навскосок лежить. Невеличкі коробці прокинулись. Пройшло десь півгодинки. Кислятину заглотив жовтенький 8-міліметровий попапчик. Перевалюйся, красавчик. Кислу грушу. Кислятини захотілося. Оп-оп, у нас же ж є цей самий. Ви в курсі. Мені кажеться, їх недавно зарибили. Але гляньте, чешуя відросла нещодавно. І губа новенька. Никим не бита. Засранець, фотошоп. Так, снасточку ми відчепили. Так, чувак, ти що, ще й вспів обмотатися? Ні? Ніфіга. Кілограмулічок.
Оп, так же обережно вицинковується назад. Чувак, розвернись, окстись. Оп. Під мостик уйшов. Мене чуть телефон з кармана не випав. Того я близько до цього не підходив. Думаю, блін, з вогнем гуляєш, стільки можна ці телефони купувати, міняти, ремонтувати. Що капець. І закинемо туди ж. На місці. Плюс-мінус метр. Вліво метр, вправо. Це не кораблик, але кораблик там би не розвернувся. Пакуємось потроху. У нас, виявляється, ще є кукурудза, і їх дуже багато. І вони шестерочки. Я думав, це 4, а це, оказується, 6. Тутті фруті. О, надо було тебе. А, ти шестерочка, восьмерочка була. Я сьогодні ставив. Ні, не сливу, де шовковиця була. Полуниця, кислу грушу ставив. О, і шовковицю. От такі пироги шовкові у нас получились. Мені здається, кисла груша відпрацювала краще. Не знаю чому. <laughs> Що так, що так. Одинаково. Але й таке буває. Прикормочка спрацювала на ура.